Мужні, вольові та з незламною силою духу. З перших днів повномасштабного вторгнення воїни Харківського загону сил спеціальних операцій «Азов» в рядах тих, хто став на захист Харкова та держави. З вірою та Україною в серці. Це і є головна мотивація для кожного воїна.
Любов до батьківщини. Я не вважаю, що щось тут повинно надихати щось інше. Ну, у нас є це в нашому генетичному коді вже внесено, що ми повинні любити свою батьківщину. Ми стали на боротьбу з ворогом ще у 2014 році, але саме наш харківський загін, він сформувався 1 травня 2022 року офіційно. Ну, а звичайно, що приймали участь ми з першого дня повномасштабного вторгнення.
Вони нещодавно повернулися із бойового завдання, тому лише зараз отримують офіційне «дякую» до Дня захисника та захисниць.
В моєму підрозділі тільки добровольці, і майже всі хлопці вже з досвідом приймання участі в бойових діях. Тому, звичайно, якоїсь там додаткової мотивації нам зараз не потрібно, бо всі у нас добровільно і всі знають, що якщо зараз ми не переможемо повністю ворога, то цим прийдеться займатися нашим дітям, внукам або правнукам, бо ворог, на жаль, розуміє тільки язик сили.
Як і всі українці, воїни теж не просто хочуть завершення війни, а й роблять все можливе, щоб якнайшвидше приблизити День перемоги України над країною-окупантом. Зі свого боку міський голова Ігор Терехов подякував воїнам ССО «Азов» за мужність та незламність.
Азов зараз це легенда, легенда усієї України та і всього світу. І так як захищали азовці Маріуполь, це приклад для усіх українців. Я вітаю вас з Днем захисника. Дякую за вашу роботу. Дякую, перш за все, за вашу мужність і за те, що ви даєте усій Україні приклад мужества та героїзму. А перемога буде за нами. Дякую вам.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.